Ей, з вами знову я Слава, отже ви дивитесь Кавун тв. І як ви могли зрозуміти з відео, сьогодні ми поговоримо про... Ні, не про маленьких дівчат. І не про чоловіків у барі. Ми поговоримо про батарейки. І так, перше. Признаки того, що батарейка сіла. Десь в мене було. Холодный ветер с дождем усилился стократно, все говорит об одном, что нет пути обратно. Хто знов брав мій сценарій? І так, якщо ваша батарейка сіла, то візуально вона виглядає так. Ні, отак. Це теж ні. О, ось так. Візуально вона нічим не відрізняється від звичайної батарейки. Тож як можна перевірити? Можна її лизнути і спробувати на смак. Якщо вона не солена і не щіплеться, то вона сіла. Та не слід засмучуватись. Є багато способів, як відродити або дати друге життя батарейці. І так, варіант перший. Батарейку можна зарядити за допомогою зарядного пристрою. Але це підходить не для всіх батарейок. Якщо батарейка для цього не розрахована, то може статися біда. Варіант другий. Можна покусати батарейку плоскогубцями або зубами. Так, що ти робиш? Ану віддай сюди. Не так. Не ті батарейки. Ось. Ось ці батарейки треба спокусати і може у вас щось вийде. Якщо і це вам не знадобилось і ніяк не допомогло, почекайте. Так ось, якщо і це не допомогло, можна спробувати покласти її в морозилку на декілька годин. Якщо і це вам не допомогло, то я не знаю. Просто викиньте її. Та не кудись-небудь, а до спеціального контейнеру. Бо так потрібно. Ми ж, типу, європейці. Одна батарейка засмічує один кубометр землі. Бла-бла-бла. Коротше, не до звичайного контейнеру і все. А, як його знайти? Дуже просто.
Якщо вже так сталося, що в вашому місті нема контейнерів спеціального призначення, або ви їх не знайшли, все-таки на всяк випадок погугліть. І може все ж таки карта вам підкаже, куди йти. Якщо за допомогою Гугла виявиться, що до найближчого контейнеру або пункту утилізації батарейок дуже-дуже далеко, то можна взяти звичайну пляшку і кидати батарейки туди один за одною, один за одною, поки у вас не назбирається повна-повна пляшка. І може до того часу у вас вже з'явиться такий спеціальний смітник, або повну пляшку можна і відвести самому, чому б ні. Можна такий міні-міні контейнер поставити в себе в під'їзді, навчити сусідів правильно утилізовувати сміття. І все в нас буде добре. Для кожного з нас. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось і все. Не засмічуйте природу, допомагайте людям, творіть добро, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!
Вань, напиши про меня песню, да так, чтобы весело.
Холодный ветер с дождем усилился стократно. Все говорит. Батарейка. Ой-ой-ой-ой. Батарейка. Ой-ой-ой-ой. Як воно це працює? Батарейка.